Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дев'ята година ранку. Наша спільна молитва, спільна варта розпочинається зараз в цю годину. Хоча сам молитовний день ми розпочинали з літургії. Але цей черговий день перемоги України ми повинні також молитись про перемогу любові над ненавистю. Ми повинні молитися за збереження людських душ, щоб фізичне руйнування, яке є в часі цієї війни, не перенеслися на руйнування душі. Можливо, хтось засудить мене за те, що я кажу, що маємо любити. Що я не агітую до того, щоб йти вперед, всіх там крушити, ламати і все. Я не хочу цього. Цього не хотів Христос. Христос молився за своїх тих, хто його зрадив, і тих, хто його розіпнув. І в той спосіб Він переміг. І ми маємо силу перемогти. Тож я в своїх молитвах і в ваших молитвах прошу всіх вас про те, щоб зберегти оцю любов в своєму серці, зберегти любов до життя, не допустити руйнування в своє серце, і тоді ми зможемо дійсно перемогти, і, що найважливіше, зможемо все відбудувати в нашому житті. Тож розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Перше послання апостола Івана, п'ята глава.
Любов до Бога – берегти Його заповіді, а заповіді Його не тяжкі. Як можна любити Бога? Я думаю, що багато хто ставить собі неодноразово ці запитання. Як можна любити Бога в часі цієї війни, та й взагалі в будь-який час е, хвороби тяжкої, будь-яких кризових ситуацій? Як можна в той момент любити Бога? Адже Бог – це ж любов, як ми багато про це знаємо і говоримо. То чому Він допускає ці страждання? Відповідь чуємо в цьому стиху. Що любов до Бога – це Його заповіді, дотримування Його заповіді, берегти їх. Це любити Бога. І коли людина не береже заповіді, тобто не дотримується їх, що вона робить? Позбавляє себе любові. Любові до Бога і любові до ближнього. Бо заповіді, вони універсальні. Вони діляться на три, на дві, дві такі, можна сказати, частини. Перша частина – це заповіді, заповіді, які закликають нас любити Бога понад усе. А друге – це заповідь любити своїх ближніх, своїх батьків, дітей, любити своїх сусідів, друзів, знайомих, любити їх не зважаючи ні на що. Це те, що зробив Христос, сказавши: люби Господа, бли... <clears throat> перепрошую, люби Господа Бога твого всім серцем, розумом і душею. Це три перші заповіді, які включають в себе. І люби ближнього свого, як самого себе. Це любов до батьків, до друзів, до дружини, до дітей. Це не бажати нічого, що не належить твоєму, що не належить тобі, тобто не красти, не обманювати. Все це прописано в конституціях кожної країни насправді. Тобто дотримання заповідей – це і є любов до Бога. Це є любов до ближнього. І людина, яка цього не робить, вона позбавляє себе любові. А якщо немає в нашому серці любові, що тоді в нас є? Пустота. А в цю пустоту проникає потім страх, ненависть, гордість, жадібність. Проникає бажання нищити і крушити все, що довкола. Бо раз ти не любиш, ти не твориш, значить ти ненавидиш, ти руйнуєш. І тому ми в наших молитвах маємо молитись і просити, і закликати про цю любов, тобто збереження заповідей Божих.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, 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 помилуй нас грішних. Бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. І оце перемога, яка перемогла світ, віра наша. Все, що народжується від Бога, перемагає світ. Дві протилежності. Народження від Бога, тобто жити в любові, дотримуватись цих заповідей. Що таке світ? Це бажання матеріальних благ. Це бажання мати багато грошей. Це бажання слави, це бажання влади. Причому таке, що, що знищує довкола інших людей. Це ненаситність, це жадібність, це гордість. Ось це бажання цього світу. Я не кажу, що ми не повинні хотіти дійсно мати якісь матеріальні блага. Ми повинні їх мати, тому що це дозволяє нам жити, реалізовувати певні плани. Але вони не мають стояти нашою метою. Знову ж таки, війна черговий раз це все показує. Одна людина хотіла мати владу, хотіла бути Богом в цьому світі, керувати всім світом, шантажувати цей світ. Він розпочинав війни в різних країнах. І зараз він розпочав цю війну в нас.
Але є одне маленьке але. Україна є з Богом. Ми молимося, завжди молимося. Ми підтримуємо, ми, ми бережемо ці заповіді. Хоч які би ми не були, хоч ми які різні, але наша любов до Бога є великою. І саме ця війна показала велич нашої любові до Бога, нашого бажання бути з Богом, берегти Його заповіді, тому що ми не хочемо смерті. Єдине, що бажання є в нас, українців, це звільнення своєї держави. Своєї держави. Нам не треба чужих земель. Нам треба звільнити свою державу. І в цій державі жити, розвиватись, любити, народжувати дітей, будувати нові заводи, школи, парки відновлювати, відновлювати наші міста, працювати на землі, збирати урожай і цей урожай ділитися з усім світом. Це наше бажання, це наша любов, яку ми хочемо показати всьому світу. Ми хочемо бути вільними. І наша воля якраз це наша віра. Віра в Бога, віра в нашу державу, віра в кожного з нас. Тож пам'ятаймо собі, що любов перемагає цей світ. Тобто любов перемагає ненависть. А ми маємо жити в любові, щоби перемогти ось цю ненависть, яка до нас прийшла. Непрошеною, вона прийшла з іншими чужими нам людьми. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе,
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, кожного нашого захисника. Захорони і захисти, Господи, медиків, волонтерів, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Захорони всіх водіїв, які здійснюють поїздки в ці зони бойових дій. Також просимо Тебе, Господи, про особливу опіку над людьми, які перебувають в зоні бойових дій, чи в оточенні, чи в полоні. Дай їм, Господи, сили, захорони їх від будь-яких фізичних тортур і насильства. Просимо Тебе, Господи, будь цей сьогоднішній день для всієї нашої України щитом, що нас боронить, і списом, який звільняє її від ворогів. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую всім за спільну молитву. Знову ж таки, нагадую, дванадцята, третя, шоста, дев'ята година – це є наша спільна молитва, молитва варти при Стрітинській свічці. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.